Ну що ж, нарешті дійшов до огляду нашумівшої стрічки Райана Куглера «Грішники», передивившись її тричі, настільки вразила мене ця стрічка. Тож, яким вийшов фільм та в чому сенс? Сьогодні пропоную в цьому розібратися. Що в нас по сюжету? Події картини відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять другому році та розповідають про двох братів-близнюків Смоука та Стека, які повернулися з Чикаго до себе у Міссісіпі, аби відкрити джаз-блюзовий бар в одному із амбарів для своїх темношкірих братів та сестер. Музиканти вони наймають свого кузена Сема, який обожнює грати на гітарі. Проте батько хлопця, який є священником, каже, що ця музика може бути небезпечною, адже з талантом сина той може викликати надприродну силу. Проте на укор батькові Семі все-таки починає грати у барі, що й призводить до виклику вампірів на територію амбару, через що інша половина картини перетворюється у тарантинівське від заходу до світанку. Починається жорстока нічка, в якій переможе лише одна сторона. Сказати чесно, фільм мене приємно вразив, адже тут автори, на відміну від тієї ж «Чорної пантери», яку також режисерував Райан Куглер, напряглися додати серйозну історію з вмілим сценарієм і без лютого акценту на прогресивний акторський склад. Бо в останні роки так дратують фільми, які піаряться на тому, що в них повний темношкірий акторський склад, але при цьому в плані історії вони нудні або вкрай прості. Проте критикам цього достатньо, адже унила «Чорна пантера» має вищий рейтинг, аніж геніальний «Темний лицар» Крістофера Нолана, що тільки показувало, що достатньо давити на інклюзивність і фейкові прогресивні теми. На диво, в «Грішниках» Куглер виправив помилки своєї «Пантери» та в першу чергу додав цікаву та глибоку історію. Так, доволі повільно, адже перша половина стрічки знята ніби з Мартіном Скорсезе чи Копполою, настільки там неповільний темп. Але незважаючи на це, ця половина стрічки знайомить нас з багатьма персонажами, вміло розповідає про них та проникає в глядача своєї атмосфери. В той час, як друга половина фільму – це чисте божевілля в стилі Тарантіно. Від цього купа порівнянь з фільмом «Від заходу до світанку». Але подібне порівняння не зовсім коректне, адже вони схожі лише тим, що головні герої два брати і дії відбуваються у барі з вампірами.
Все ж інше геть різне. Від заходу до світанку – це велике божевілля Родрігеса та Тарантіно від самого початку до кінця, тоді як «Грішники» досить повільне кіно, яке ставить на меті показати атмосферу, епоху тридцятих років серед темношкірих та в цілому підняти глибокі теми. Одним словом, сюжет двох братів-близнюків мене зачепив. Я буквально закоханий в цей фільм. Можливо, хтось чекав якогось Блейда з Майклом Бі Джорданом у головній ролі. Мов, брати будуть вбивати вампірів, буде купа крові та насильства. На диво, Райан Куглер йде своїм шляхом, показуючи історію через музику джаза і блюза, яка є невід'ємною частиною для афрокультури. Що ж казати, коли якраз таки музика запускає протистояння з вампірами. Через музику, яку грав Семі, вампіри відчувають цю потужну енергію. На перший погляд, сцена може показатися дивною, враховуючи змішані епохи, які були присутні у сцені. Але цим режисер хотів показати, наскільки музика може відображати кожну епоху у кожному столітті. Мені цей підхід дуже сподобався, і я радий, що саме ця сцена запустила основний сюжет стрічки. Взагалі, якщо казати про операторську роботу, то видно, наскільки режисер перевершив себе. Особливо гра з широким екраном, який то зменшується, то навпаки збільшується. Ніби такі прості фішки, але видно, наскільки Райан Куглер виріс у режисурі сцен. Це вже не дебютант, котрий просив дозволу у Сильвестра Сталлоне на продовження франшизи Рокі у вигляді стрічки Крід. Ні, це майстерний візіонер, якому нарешті дали бажану творчу свободу, а не жорстокий контроль, який був в Марвел і Кевіном Файгі. Нарешті для мене цей режисер розкрився наповну, і це не може не тішити. Що ж до сенсів, які фільм майстерно розповідає, то очевидно підіймається тема расизму, при цьому в доволі жорстокому ключі, з натяками на Ку-клукс-клан та в цілому ненависть до афронароду, яку демонструють через орендаря, котрий продав братам амбар. Завдяки вампірам фільм задає питання глядачеві, що таке в принципі свобода та в чому вона полягає. Самі вампіри вийшли неоднозначними і в якийсь момент навіть виправданими. Але при цьому фільм не забуває, що зло є зло, яким воно не було б на перший погляд.
Тому главар вампірів, очевидно, получає свою смерть. Також через кузена братів проскальзує тема батьків і дітей та вибір людини на власну самореалізацію. Враховуючи ці та інші теми, перед нами доволі глибока притча про гріховні пороки, спокусу та пристрасть цієї епохи з відповідним музичним настроєм. Особливо я був здивований, наскільки це кіно приділяє увагу до музики. Це ріднить його з моїм улюбленим Джокером «Божевілля на двох», що не може не тішити. Стосовно акторів, то улюбленець режисера Майкл Бі Джордан в цій стрічці отримав аж дві ролі. На перший погляд, брати здаються однаковими, але все-таки коли сюжет більш детально їх розкриває, розкриваючи їх життя у Чикаго та кражу грошей у мафії, любов до своєї землі, це все-таки показує їх як дуже схожих один на одного, але водночас і не зовсім. Але візуально і по характеристикам їх реально відрізняєш. Тож Майкл Бі Джордан дійсно вложив себе всього в ці образи. Але незважаючи на крутих братів, в цій стрічці моя справжня любов – це Хейлі Стенфілд. Я обожнюю цю актрису. В цьому фільмі вона не перевершена. Вона показує і певну пристрасть, і навіть страх. Та і в плані емоцій це явно дуже якісна робота. Актриса давно зарекомендувала себе як талант Голлівуду, і в «Грішниках» Хейлі в сотий раз це доводить, що тільки більше тішить її прихильників. Враховуючи все вище згадане, я дуже радий, що епоха фільмів про вампірів повертається. При цьому не на рівні сутінок з їх картонними обличчями, а дійсно на високому рівні. Це прямо вау. Адже перше, що це все запустило, це був нетиповий образ Дракули у виконанні Ніколаса Кейджа з фільму «Ренфілд». В минулому році своєрідний Носферату режисера Роберта Еггерса, який був свіжим ковтком повітря у вампіризмі. Тепер і грішники, які явно з роками стануть справжнім культурним феноменом. Таке інтенсивне переосмислення кровопивць дуже тішить. Реально живемо у час, коли вампіри стають знову у тренді. Що ж до грішників, це сценарний екстаз джазу і блюзу з багатьма роздумами, а також фінальним екшеном, який дасть прикурити будь-якому фільму Квентіна Тарантіно.
Поки що найкращий фільм цього року. Але час покаже, хто буде лідером цьогорічного топу. Поки що десять із десяти. І негайна рекомендація не пропускати цей фільм. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!